Шановні колеги, два тижні я написав заяву про відпустку за власний рахунок. Це не випадково. Ще місяць майже тому ми задумали поїздку в зону АТО, тому що наш тринадцятий сорок перший батальйон, ну взагалі-то сімдесят друга танкова бригада, яка Гончаровська, багато наших хлопців приймають участь в бойових діях на сході нашої країни. <clears throat> За різним характером, шляхом бюджетних організацій, перерахувань вже надана велика допомога, тому що нас, хлопців, дійсно доволі багато, тільки у двох батальйонах територіальної оборони майже тисяча сто чоловік воює. Я не буду коментувати, скільки з якої області приймають участь. Но Чернігівська область завжди була високопатріотичною, завжди за всіх часів Збройні сили призивалися наші хлопці і були в найкращих військах, так би мовити. І сьогодні саме Чернігівщина поряд з іншими областями направила своїх хлопців у зону АТО. І наше головне завдання – підтримати. Наше з вами завдання – допомагати чим можемо. І тому комунальні підприємства міста Чернігова, бюджетні установи, лікарняні заклади, ну а також підприємства «Ясень», маркети А Т Б, «Союз». Я не буду називати по фірмам, так, я думаю, що для всіх. Я звернувся до них особисто з допомогою. Зібралися заступники міського голови, які теж власні кошти поклали на те, щоб тринадцятий сорок перший батальйон командири надіслали на воєнкомат наш обласний ті необхідні, необхідні речі, які їм необхідні. Речі, це стосується і берців, і ну, такі сапоги, які вже <clears throat> по сезону, тому що сезон дощів, ну, багато там перелік. Загальна сума майже на півмільйона гривень такий збір. І сьогодні ми в складі іменинника нинішнього Віктора Едуардовича Бистрова, Олега Семеновича, депутатів, ми втрьох поїдемо разом з колегами, які погодились. Це е, транспортний засіб нашого тролейбусного управління, мікроавтобус. Я сьогодні зранку з командиром розмовляв. Е, можливо, когось він в відпустку відправить. Він не називав кількість. Поїдемо для того, щоб підтримати і морально, і матеріально наших хлопців.